Ми, команда прогресивних дівчат, пройшли третю хвилю буткемпу. Наш проект «Тримай баланс» реалізовується за програми «Апшифт» громадської організації «Агенція локальних ініціатив» за підтримки ЮНІСЕФ.
Мета нашого проекту – це проінформування та покращення ментального здоров'я молоді Національного університету "Чернігівська політехніка".
В рамках реалізації проекту «Тримай баланс» нами було організовано ряд заходів щодо покращення емоційного стану. Це саме онлайн та офлайн сесії із психологинею, а також фітнес-терапія.
Наступні наші заходи – це була арт-терапія і глинотерапія. І наша найбільша і остання зустріч – це була зелений туризм, де ми поїхали до парку Беремицького.
Національний університет "Чернігівська політехніка" приділяє значну увагу питанням ментального здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Розроблено відповідне положення, розроблена сертифікатна програма, присвячена основам ментального здоров'я для викладачів, співробітників університету. Розроблена концепція запровадження вивчення елементів ментального здоров'я для всіх здобувачів вищої освіти в, як один з розділів дисципліни безпека життєдіяльності та охорона праці. Для школи першокурсників, для наших першачків також кафедра психології та креативних індустрій на сьогоднішній день вже розробила дуже коротеньку тематичну лекцію по основам ментального здоров'я.
Для мене ментальне здоров'я – це стан благополуччя, при якому я можу реалізовувати свій власний потенціал. Для мене важливо спокій, впевненість в завтрашньому дні і відчуття радості в душі.
Перш за все, це спокій та гармонія з своїм внутрішнім світом, вміння справлятися зі стресом, адаптуватися до змін та вирішувати проблеми.
Для мене ментальне здоров'я в умовах війни – це насамперед бути здатною реагувати адекватно на ці виклики та ризики, які є сьогодні, знаходитись в ресурсі, мати змогу і можливість допомагати своїм рідним та близьким і підтримувати їх.
Для мене ментальне здоров'я – це можливість адекватно реагувати на стрес та сміливо протидіяти своїй тривожності.
Ментальне здоров'я, як, в принципі, кожна людина для себе по-різному може це ідентифікувати. Особисто для мене ментальне здоров'я – це вміння співпрацювати з людьми в соціумі, це вміння протидіяти стресам і гарне самопочуття протягом кожного дня.
Для мене ментальне здоров'я – це не просто відсутність психічних якихось розладів, а це про відчуття щастя, задоволення в житті, це про те, які, що ти можеш отримати від цього життя, про саморозвиток, про самовпевненість.
Особисто для мене ментальне здоров'я – це вміння піклуватись про себе та вчасно реагувати на стрес.
Ну, для мене ментальне здоров'я в наших умовах, да, в тих умовах непростих, в яких ми живемо, Це не стільки про відсутність якихось розладів, бо мені здається, що все-таки, якщо ми тривожимося, якщо у нас поганий сон, якщо у нас перепади настрою, це радше про те, що наша психіка здорово реагує. Так? От. І це от не про те, що відсутність цієї здорової реакції, яка, на, яка нас іноді навіть лякає, а це про те, щоб знайти ресурси, свої внутрішні ресурси, знайти опори, та, зовнішні, це можуть бути люди, або якась активність зовнішня, можливо, допомога, от, для того, щоб активно жити. Та, при, не те, що пристосовуватися, а скоріше відновлюватися і реалізовувати себе у будь-яких умовах. От оце і є наразі для нас, для нашої країни, для нашої молоді поняття ментального здоров'я.
Як ніколи нам всім важлива підтримка один одного і зберігати, не втратити наше почуття гумору.
Я надаю перевагу прогулянкам на свіжому повітрі, фізичній активності та творчій діяльності. Ось, зокрема, приклад арт-терапії, де я розмалювала самостійно футболку.
Ментальне здоров'я я піклуюсь, виходячи з двох підходів. Насамперед, це піклування про тіло. Тобто я регулярно займаюся спортом, і це мені дозволяє підтримувати насамперед фізичне здоров'я, яке в свою чергу впливає і на ментальне. І в той же час підтримувати своє ментальне здоров'я мені допомагають хобі, захоплення, зокрема вирощування квітів і читання. Саме в війну, під час війни я почала дуже багато читати. Я взагалі-то люблю читати, але під час війни от саме читання різної літератури, це також мене рятує.
Щоб піклуватися про своє ментальне здоров'я, я купляю книжки і читаю їх в своє задоволення. Також займаюся активно спортом та зустрічаюсь і гуляю зі своїми друзями.
У мене, в принципі, щодо піклування до свого власного ментального здоров'я і, скажімо, я цей алгоритм раджу всім своїм знайомим, у мене такі, знаєте, п'ять кроків. Перше – це обов'язкове спілкування з людьми, з друзями, товаришами, якісь нові знайомства. Друге – це обов'язкова фізична активність, не обов'язково якісь там гантелі, штанги, це може бути біг, плавання, їзда на велосипеді, будь-що, все, що приводить наше тіло в тонус, бо завдяки фізичним вправам ми можемо протидіяти стресу.
Третє – це, звичайно, харчування, щоб вам вистачало енергії. Четверте – це гарне відновлення, здоровий сон, масаж, лазня, будь-що. І п'яте – це щоденна посмішка, що дозволить вам класно комунікувати з усіма оточуючими.
Для покращення свого ментального здоров'я я поринаю світ фентезі, де почуваюсь ментально комфортно.
Для мене це відновлення свого душевного спокою, це читання книжок, це прогулянки на природі і наодинці з друзями, це поговорити з друзями, поспілкуватися і малювання.
В проєкті «Апшифт» я відвідала два заходи, які проводили. Зокрема, це арт-терапія, дуже цікаве заняття, і я навіть на себе не уявляла, наскільки можна перезавантажитись і взагалі відволіктись від реалій сьогодення. Дуже сподобалось. І другий захід – це такий тріп-тур в Беремицьке, парк природи Беремицьке. Взагалі змінити умовно картинку, скажімо так, побути на природі, поспілкуватись, побачити в реальних умовах проживання тварин. Це дуже такий от серйозний був захід, і для мене особисто він справив дуже приємне враження.
Завдяки проєкту «Апшифт» і дівчатам «Тримай баланс». Заходи, на які я сходила, це були саме психологічні практики, офлайн, онлайн. Я дуже вдячна Ганні Леонідівні Чепурній. Вона розказала, як боротися з панічними атаками, стрес, як подолати тривожність, і я дійсно їх використовую в житті.
В проєкті ми намагалися реалізувати ось якраз всі ті шляхи, котрі я перерахував. Ми використовували взаємодію один з одним всіх учасників фітнес-терапії. У нас були парні тренування, де були нові знайомства, де учасники намагалися допомагати один одному виконувати різні фізичні вправи. Це було весело, емоційна розрядка, це, по-третє, це було б фізична активність, дуже активні вправи, котрі викликали не тільки усмішку, але й підвищення частоти серцевих скорочень. Те, що мотивує і дає стимул для зросту наших м'язів і розвитку нашого організму. Ну і, звичайно, це легкість, це можливість поспілкуватися і здобути якісь нові навички, котрі використовувати потім безпосередньо у своєму житті.
And I'm And I'm And I'm making it clear you're My biggest fear, I'm moving away. There's nothing to say. I know where to go and it's not where.
Мені здається, що цей проєкт, він прямо весь про ментальне здоров'я, і кожен з цих напрямків якраз про те, що треба з ним робити. Та? Тобто, дивіться, всі говорять про те, що дуже важливо рухатися, і дуже багато там було спортивної спрямованості. І якщо ви рухаєтеся, як би вам тяжко не було, да, коли ми рухаємося, у нас нормалізується гормональний фон, і ми знімаємо це напруження, бо всі наші емоції осідають в тілі, да, і тому от ми тілесно такі затиснуті. Ще такі напрямки психоемоційного розвантаження і психологічного відновлення. І там дуже багато у дівчат було арт-терапії, і це дуже круто, да, все, що ми робимо ручками, все, що пов'язано з творчістю, ми можемо фотографувати, до речі, малювати, ліпити, садити квіти. Так? Це все про те, що відновлюється баланс, такий взаємодія між двома півкулями головного мозку, яка у нас втрачається в результаті стресу. Да? І тому ми неуважні, тому ми розбалансовані, і оцей баланс відновлюється якраз в творчості. Це дуже, дуже круто, от, якраз в цьому проєкті було прописано. Ну і мій напрямок, він такий більш просвітницький, та? Тобто саме розповісти про ментальне здоров'я і про методи його збереження. І от те, що ці тренінги були вживу, і самі учасники, якби, вони створили таку атмосферу, я би сказала, цілющу. Для молодих людей в цьому віці максимально важливо взаємодіяти між собою. От, ну, це одне, та, це раз. І ми, за, я забез, ну, ми забезпечували на тренінгах оцю взаємодію спілкування. Друге, це дуже важко зараз планувати, але молода людина без планів, вона впадає в депресію. Та, тобто, тому що молодь живе так вектором, спрямованим на майбутнє, мають бути якісь мрії, плани, і здається, ти зараз завершиш от університет там, чи здаш диплом, і от потім щось буде. Та? Тобто люди мають фантазувати про це, а, а у нас, на жаль, ця невизначеність, вона не дає можливості нам фантазувати про це, та, і планувати. І ми вчилися е, вибудовувати ці плани. Е, І, звісно, що плани не можуть вибудовуватися, коли ти не розумієш, хто ти. І от, мабуть, ще таке основне — це було зрозуміти себе. І що мене максимально здивувало, це не лише зрозуміти себе, а всі були спрямовані на інших, були зацікавлені іншими. Тобто це була така е, тиша, коли хтось говорить, і всім було дійсно цікаво послухати про іншого, про його цінності, про його наміри. І мені здається, оце піклування е, про інших, зацікавленість іншими, звісно, не забуваючи про себе, це і є та основа, яка зараз той фундамент, який дозволяє нам триматися і е, знаходити ті ресурси, чого я всім е, щиро і бажаю.